Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Тепло в дім. Зараз ми вам розкажемо, як зробити розчин для муровки під розшивку. Під розшивку цегли. Незалежно, чи це на вулиці, чи це у приміщенні, одним словом, розчин однаковий. Дивіться, що ми робимо, можливо, це не ідеальний варіант, тому що, дивіться, яка справа, коли ми шукали такий розчин, ну, в інтернеті взагалі, коли нам треба було мурувати під розшивку, ми не могли нічого знайти. І тому вже по практиці таку собі таку формулу вивели, одним словом. Муруємо ми так вже, можна сказати, не перший рік, так що цей розчин перевірений. Так що, хто хоче, може собі взяти на замітку. Хто не хоче, пропускаємо. Дивіться, з чого ми робимо розчин. Розчин ми робимо з цементу, з клею для плитки і піску. Пропорції ми вам зараз скажемо на таке, наприклад, відро. Так як ми замішуємо у такому 12-літровому ведрі, замішуємо звичайним перфоратором з міксером. Пропорція у нас іде 1 до 1. Тобто на таке відро ми беремо 3 ковшика, отакі ковшики ми маємо мірочні, 3 ковшика піску. Спочатку наливаємо води у відро, тому що якщо не дати води, то потім буде дуже трудно розмішати. Потім 3 ковшика клею. Клей може бути будь-який. Тобто там ціна не має такого важливого значення. Клей у нас іде для того, щоб розчин був масний. Бо якщо ми не дамо клею, то розчин буде дуже скоро сідати і робити ним буде неможливо. Пробували колись додавати рідке мило, воно не допомагає. Тобто клей треба давати обов'язково, щоб розчин був еластичний. І 3 ковшика цементу. Цемент йде для того, щоб розчин був міцний. І після того, як ви поставите цеглу, щоб він через деякий час осідав і прихвачував цеглу. Бо якщо ми не дамо цементу, то цегла буде плавати просто. І перемішуємо. Зараз я перемішаємо, покажемо, як воно виглядає. І ще скажу таке, що це такі Можна сказати, основна кількість. Але скажу таку штуку, що ви можете це трошки підкориговувати в залежності від погоди. Наприклад, ми працювали у літі таким самим розчином, і можна було давати трошки менше цементу, а більше клею. Розчин ставав ще більш еластичніший і було добре ним працювати. Але це було літо, було тепло. Зараз на дворі осінь, на дворі сиро. Так що клею тепер можна, наприклад, більше цементом підкориговувати, щоб воно так не цегла не плавала. Одним словом, це вже ми таку суть вам розказали, а вже клеєм, цементом ви собі можете підкориговувати під те, як вам зручно робити. Тобто хтось любить, щоб розчин був трошки масніший, хтось, щоб трошки твердіший. Це таке, це вже ви собі з практикою дойде. Але відразу скажу, що розчин не повинен бути дуже такий рідкий, він повинен бути такий густоватий, тому що, щоб не плило по цеглі і не робило вам якісь там потьоки і тому подібне. Одним словом, замішуємо, зараз покажу, який у нас вийде розчин. Так, розмішали, отакий у нас вийшов розчин. Він повинен бути такий помірно еластичний, помірно рідкий, помірно густий. Одним словом, такий.
Така штука.
Такий розчин і от така кладка цим розчином. Він не тече, не мастить цеглу, одним словом. Така справа. Як класти цеглу на розчин, я лишу відео, вірніше посилання під відео в описі. Можете подивитись, ми розказуємо, як класти на цей розчин. І так, що всім дякуємо за перегляд. Хто має бажання, хто перший раз дивиться нас і не підписаний, підпишіться. Ми стараємося вас показувати вам щось цікаве і, одним словом, підписуйтесь, коментуйте і всім па-па наразі.